Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень. Жіноча фліска Тедік фірмова, розмір М. Чоловічий легесенький фліс, розмір XL. Така жіноча знизу на резинці з замочком фліска, розмір 50. Чоловіча фліска, розмір XL. Жіночий фліс худі, розмір L. Жіноча легесенька фліска, розмір 36. Жіноча плотна фліска з замочком, розмір 52. Чоловічий плотний фліс, розмір L від фірми Adidas. Ще один плотний фліс, розмір XL. Жіночий худі флісовий, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір S. Такий жіночий фліс великого розміру, розмір XL. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Ще один жіночий, розмір L. Такий жіночий фліс, розмір L. Чоловічий, розмір XL. Жіночий такий тедік вкорочений, розмір 152. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Ще одна жіноча, розмір L. Чоловічий з замочком, розмір М. Плотний чоловічий на замку, розмір 46. Жіночий фліс, може бути як курточка, розмір 38. Жіночий на замочку, легенький, розмір L. Жіночий велюровий, розмір М. Такий жіночий, розмір М. Чоловічий, розмір М. І такий укорочений велюровий жіночий, розмір S. І останній велюровий жіночий з замочком, розмір М. Я нагадую, що це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень.